Вони одні з перших, хто приїхав до Харкова з концертом у дві тисячі двадцять другому. В день виступу тоді був блекаут. Після страшних обстрілів міста не побоялися приїхати і зараз. Гурт СКРЯБІН та Юркеш на сцені Ресто Music Hall «Пробка» на Сумській.
Давай виключим світло. Про те, що не можна словами сказати, не можна зіграти, неможливо кричати, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Кузьма Форевер та пісні гурту «СКРЯБІН» вже багато років залишаються на вустах. Новий соліст Юркеш каже, що головне – донести емоції від пісень.
Якби це було якась рафінована якась музика і рафіновані слова, воно б не жило, воно просто відмерло разом із ним. А так, я до сих пір відчуваю його присутність і враження, що він десь поруч зараз зайде тут з Харкова. Пацани, що ви тут?
Це є людина, да.
До, до сьогоднішнього дня, дев'ять років Кузьми немає, але ми відчуваємо його присутність і, в принципі, продовжуємо, ну, СКРЯБІН, ну, як то кажуть, то, що заповів наш е, Кузьма. Тому живе, тому що справжнє. Тому що якщо плачеш, то ти плачеш, смієшся, смієшся. Все має бути по-справжньому, справжні емоції. Тому приходьте на концерти СКРЯБІН. Е, сьогодні я співаю, завтра буде хтось інший. Хлопці вони вже будуть завжди, <laughs> як то кажуть, е, най же є, воно треба людям і це дуже добре.
Протягом двадцять третього року гурт «СКРЯБІН» із успіхом завершив благодійний концертний тур «СКРЯБІН Меморі Тур», який охопив у тому числі й США, Канаду, Європу.
Було приємно, згадаю, коли приходили не тільки в діаспора, але, ну, зрозуміло, що наші дівчата, наші хлопці вже там, вони собі вже розпочинають, асиміліруються в цьому всьому.
Да, да.
І дуже приємно, коли багато людей взагалі перший раз чують, хто, звідки, просто якийсь гурт України, і вони в кінці просто підспівують, ми їм даємо мікрофон, ми їх вчимо, і, і вони знають, тому що знову ж таки відповідає на це питання, що ми українці, ми круті.
На концертах вдалося зібрати понад п'ять мільйонів гривень, які підуть на підтримку військових. Так, під час виступу у Харкові привітатися з гуртом приїхав і президент хокейного клубу «Вітязь», частина команди якого наразі на передовій. Серед них також і екс-гравці збірної України з хокею.
Ви надихаєте, робіть це, це дуже їх підтримує. А наше завдання підтримувати їх.
А ви хокеїст?
Бо Ну, да, ми хокеїсти.
Спільнота.
Ми, ми зараз робимо таку річ, що на базі цієї військової частини робимо підрозділ по безпілотним літальним апаратам. Вони зробили вже навчальний клас, ми запускаємо виробництво дронів. І, ну, я думаю, що це буде така дуже велика, потужна річ. Там будемо збори оголошувати на дрони. Ну, працюємо в цьому напрямку.
Ми живі завдяки вам. Тримайтесь, хлопці, а ми будемо допомагати, як зможемо. Будемо робити все. Долучайтеся до зборів, тому що це дуже потрібно. Дуже потрібно для нашого життя.
Старі фотографії, кораблі, мовчати, послухати пісні Кузьми зібралося дуже багато людей.
Моєї мами день народження двадцять восьмого, ми зняли столик, запросили друзів. І я дуже радий просто, що в Харкові зараз такі свята відбуваються. І це у період війни дуже важливо, щоб люди саме займалися окрім всім, окрім війни. І це дуже добре, що у нас є такі заходи.
Подобаються пісні Кузьми, так?
Так, звичайно, я його фанат.
Чому вони е, чіпляють за душу, як на ваш погляд?
Тому що вони саме про українців, я думаю, про наш народ. І так як ми любимо свою державу, любимо свою країну, то й любимо його пісні. Мама, з днем народження!
Насправді Кузьма для нас, я вважаю, для кожного з нас, він був не просто співаком, він дуже багато ніс своєї правди насамперед у народ. Тому я вважаю, ми тут, ну, навіть якось почтить його пам'ять, насправді. І, ну, те, що обстріли, ну, їхали і думали, сюди не прилетить, все буде добре. Життя продовжується, живемо йому так, як, як дозволяє зараз наше, наше життя.
Окрім проведення постійних благодійних акцій, у ресторані оновлюють меню. Нові страви від «Ізотов Шеф» варто скуштувати.
Це було дуже складно, але час помало, натренувалися трошки, трошки розноманітнили наші страви. Кухня встигає. Сьогодні трошечки були там нюанси, але встигли, все гаразд, все вже віддали, все, навіть поточку вже віддали. Ми готові годувати не тільки ту кількість, яка сьогодні, а й більше. І таке вже було, і вже було не раз, і затримок ніяких не було. Це велика перемога у закладі безпосередньо. Ще хотів додати, що кухня працює в нас кожного дня зранку до вечора, не зважаючи на те, є люди чи немає людей. Тому що наш ранок, кожен ранок починається з волонтерської діяльності. Ми кожного дня готуємо для військових або для громадян нашого міста. Також виїжджаємо на різні там події, які в нас не дуже радісні, а печальні, як були нещодавно з прильотами, і допомагаємо Де Ес Ен Ес готувати місцевих мешканців, які там постраждали від прильотів.
Також тут виготовляють і нові сорти пива.
Сьогоднішній концерт Скрябіна не став виключенням. Також збирають гроші та підтримують Зе Ес У.
За минулий рік поділіться, скільки всього вийшло допомогти.
За минулий рік ми зібрали десь більш мільйона гривень на підтримку З С У. Ми провели дванадцять чи тринадцять концертів. В цьому році ми плануємо також. У лютому у нас буде концерт Влад Чіф, потім ще ніхто не знає, це буде знов Макс Бородін. А потім, ну а потім, я кажу, далі буде.
Втоми від війни не має бути, і тим більше зараз, коли, коли якийсь є занепад, і не я не кажу занепад, є якийсь спад у, у всьому, і в донатах, і, і в принципі хлопці змирились на передовій. Ми маємо розуміти, що мета не змінюється. Мета єдина – перемогти москаля і бути вільними, щоб і на Харків, і на всі інші міста вони були вільними і, і сильними. Я розумію, чому на Харків летить, тому що він, він близько, і вони думають, що тут до сих пір їх підтримують і до сих пір живе русскоязичне населення, яке дуже слухає всяку цю херню. Не слухає. Передайте їм, люди, тут живуть українці справжні, сильні, які тримають удар, і харків'яни, вся Україна, тримаємося, ми переможемо, все буде паляниця, все буде Україна.
Харків залізобетонний. Блін, що тут казати?
Друзі, живіть в Харкові, а не в Харкові, і все буде добре.
Бо всі твої листи, а ти ж мені не дівчина, бо вся твоя любов, хоч викинься з вікна, я не буду страждати, бо всі твої листи, а ти мені не дівчина, а вся твоя любов.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.